Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розв'язуємо раціональні рівняння, вправу над якою ми працюємо, вправа 212. Перше рівняння. Так я переписала рівняння. Значить, що ми маємо зробити перше? Перше, проаналізувати знаменники дробів і перевірити, чи не можемо ми розкласти їх на множники. Потім наступним кроком ми маємо все перенести в одну сторону і прирівняти до нуля. І так, дивимось. У знаменниках у нас х квадрат мінус 4, це в нас формула різниці квадратів, і ми знаємо, що ми можемо розкласти її на множники. Це буде х мінус 2, х плюс 2. Додати знаменник другого дробу розкласти на множники не можемо, тому просто переписуємо. І далі переносимо 2 справа наліво, знак міняємо на протилежний і прирівнюємо це все до нуля. Наступним кроком, щоб ви не помилялися, ставлю у знаменнику двійки одиничку. Тоді ми бачимо, в знаменниках у нас х-2, х плюс 2, х плюс 2 і 1. Спільним знаменником у нас буде х-2, х плюс 2. Тобто, наступним кроком, як ви вже зрозуміли, я маю звести ці дроби до спільного знаменника. Так і ставлю риску дробу. Так, вона досить велика, то працюйте з лінійкою. І спільним знаменником у нас буде х мінус 2, х плюс 2. Додаткові множники. До першого дробу одиничка, до другого дробу х мінус 2, а до третього дробу у нас знаменником, додатковим множником буде х мінус 2, х плюс 2, а де ми взяли х мінус 2, х плюс 2, це х квадрат мінус 4. То можна подати в такому вигляді х квадрат відняти 4. Ще раз, я аналізую, що ці два вирази, ось цей і ось цей, вони абсолютно рівні. Тільки це вже ми розклали, а це у складеному вигляді. Мені так буде зручно. Тепер нові чисельники. 5 множу на 1. 5. Додати. Далі я маю 2х помножити на х мінус 2, множення на вираз, то ви заберете в дужечки. Потім мінус 2 я маю помножити на х квадрат відняти 4. Це все дорівнює 0. Наступним кроком ми позбуваємося риски дробу і ми прирівнюємо чисельник дробу до 0, тобто 5 плюс 2х, х відняти 2, відняти 2, х квадрат відняти 4 дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0, тобто х мінус 2, х плюс 2 не дорівнює 0. І беремо це все в систему. А далі розв'язуємо. У першому рівнянні я маю розкрити дужки. Розкриваю.
5 додати 2х множу на х, це 2х квадрат, 2х множу на мінус 2, це мінус 4х, потім мінус 2 множу на х квадрат, це мінус 2х квадрат, мінус 2 множу на мінус 4, це плюс 8 дорівнює 0. Ось тут. Якщо в нас знаменник не дорівнює 0, він складається з двох множників, то кожен множник буде не дорівнювати 0. Тобто х мінус 2 не дорівнює 0, х плюс 2 теж не дорівнює 0. І беремо знову ж таки в систему. Тепер розв'язуємо. Бачу, що 2х квадрат і мінус 2х квадрат взаємознищую олівчиком. Далі залишається у мене мінус 4х, це невідоме, дорівнює 5 додати 8, це буде 13, і перенесла через знак дорівнює, це буде мінус 13. Ось тут х не дорівнює 2 у першому рівнянні, у другому х не дорівнює мінус 2. Це наше ОДЗ, тільки ми не пишемо з боку ОДЗ, а записуємо це все у вигляді системи. Це така форма запису. І тепер знаходжу х. Х у мене тут буде дорівнювати мінус 13 поділити на мінус 4, не ділиться націло, мінус на мінус дає плюс, і це буде дріб 13 четвертих. Я відразу подам його у вигляді мішаного числа, це буде 3,1 четверта. Тому сюди в зошит записала х дорівнює 3,1 четверта, х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 2. Беремо це все в систему. Отож, ми маємо відповідь. Відповідь у нас 3,1 четвертої у виключенні немає, тому це наша відповідь. Відповідь 3,1 четверта. Переписала друге рівняння. Знов аналізую знаменники. Мені потрібно їх розкласти на множники. В першому знаменнику не можу, в другому не можу, а от в третьому формула скороченого множення. І цей знаменник розкладається за формулою як 6х мінус 1, 6х плюс 1. Відразу проаналізували, що ми будемо тут розкладати, і ще ж ми будемо переносити все в одну сторону і прирівнювати до нуля. Тому цю частинку рівняння, ліву частинку, я переписую без змін 2, 6х плюс 1, додати 3, тут 6х мінус 1. Переносю, ставлю мінус, бо ми ж переносимо через дорівнює. Чисельник я переписую без змін, а в знаменнику розкладаю на множники, це 6х мінус 1, 6х плюс 1, як ми сказали, дорівнює 0. Наступним кроком маємо звести до спільного знаменника, для цього ставимо спільну риску дробу.
Так, спільна риска дробу. Визначаємо спільний знаменник. Спільний знаменник 6х мінус 1 і 6х плюс 1. Тепер розставляємо додаткові множники. До першого дробу 6х мінус 1, до другого 6х плюс 1, а до третього одиничка. Розмістила ручку. Так, тут у мене дорівнює 0. Не забуваємо. Нові чисельники я маю 2 помножити на 6х відняти 1, плюс 3 помножити на 6х плюс 1. І ось тут я маю мінус 1 помножити на 30х плюс 9. І увага, якщо ви не ставите ось тут додатковий множник, одиничку, то ви маєте взяти все рівно, обов'язково в дужки ось цей вираз. Тому що перед дужками стоїть мінус, і наступним кроком ми маємо поміняти всі знаки на протилежні. Якщо ви цього не зробите, відповідно, ви втратите правильний результат. Тому, будь ласка, робіть це. Далі ми, як ви вже зрозуміли з попереднього прикладу, будемо прирівнювати чисельник до нуля, знаменник у нас не буде дорівнювати нулю, але щоб ми з вами багато написали, відразу будемо ще й розкривати дужки. І так, риски дробу у нас немає, буде вже системна дужка, я розкриваю дужки. 2 множу на 6х, це буде 12х, 2 множу на мінус 1, це буде мінус 2. Далі 3 множу на 6, це буде 6х плюс 18х, 3 на 1, це буде плюс 3. І тут або ви поставили мінус перед дужками, або як у мене мінус 1, тоді я множу мінус 1 на 30х, це буде мінус 30х, і мінус 1 на 9, це буде мінус 9. Це все дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Тобто 6х відняти 1 на 6х плюс 1 не дорівнює 0. І беру в системну дужку. Наступним кроком я маю звести подібні доданки. Дивлюсь, 12х, 18х і мінус 30. 12 додати 18 – це 30, відняти 30 – це 0х. То ми так і пишемо. 0х дорівнює. Далі рахую. Далі мінус 2 і 3 додати 3 це буде 1, 1 відняти 9 це буде мінус 8, і перенесла через дорівнює це буде 8. І далі кожна дужка в мене не дорівнює 0, тобто кожен множник. Це 6х відняти 1 не дорівнює 0, і 6х додати 1 теж не дорівнює 0. Беру це все в систему.
Далі, ось таке рівняння. 6х відняти 1, давайте я покажу на прикладі. 6х відняти 1, якби в нас було 6х відняти 1 дорівнює 0, як би ми розв'язали це рівняння? Це було б 6х дорівнює 1, перенесли за дорівнює знак, поміняли, тоді х буде дорівнювати 1 шоста, тобто 1 поділити на 6 не ділиться, запишемо так. А так як у нас не дорівнює, то просто ви робите все те саме, тільки пишете не дорівнює, а ось таке. Дорівнює перекреслили. Значить, ось це рівняння, дітки, перше, у нас розв'язку немає. Так? А ось тут у нас буде, значить, я його перепишу, поки що 0х дорівнює 8, а ось тут у мене х має не дорівнювати 1 шоста, х не дорівнює мінус 1 шоста. Так як це в мене виключення і перше рівняння розв'язку немає, то взагалі ось це рівняння, яке було за умовою, розв'язку немає. Пишу відповідь, рівняння розв'язку немає. Ось така в мене відповідь. Так, працюємо над третім рівнянням. Ще раз, починаємо ми з того, ви бачите, алгоритм той самий у нас в кожному рівнянні. Аналізуємо знаменники, перевіряємо, чи можемо розкласти на множники. Ви маєте побачити, що перший знаменник можемо розкласти на множники, знов це формула. Розкладаємо це х відняти 3, х плюс 3, додати риска дробу 7. В другому знаменнику ми можемо винести спільний множник. Виносимо х в дужках залишається х плюс 3. Тут ми розкласти на множники не можемо, але маємо перенести все в одну сторону, тому був додатній дріб, ставимо мінус, бо переносимо через дорівнює. Пишемо 6 і 6 в знаменнику х відняти 3, і це все дорівнює 0. Наступним кроком зводимо до спільного знаменника. Поглянули уважно на знаменники наших дробів. Спільним знаменником є х, х мінус 3 і х плюс 3. Додаткові множники до першого дробу х, до другого дробу х відняти 3, а до третього дробу х на х плюс 3. Дописали, що не вистачає від спільного знаменника. Тепер ми маємо знайти нові чисельники. Ми маємо х помножити на вираз. Завжди я вам рекомендую множник ставити перед дужками, щоб ви його не губили. Ось так це виглядає. Далі плюс 7 я маю помножити на х мінус 3. І мінус 6 я маю помножити на х, це буде мінус 6х, і в дужках х плюс 3. Це все дорівнює 0. Далі традиційно чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. І розкриваю відразу дужки, щоб не витрачати час. Я х множу на 6х, це буде 6х квадрат. Х множу на 14, це буде плюс 14х. 7 множу на х, це буде плюс 7х. 7 множу на мінус 3, це буде мінус 21. Далі, мінус 6х я множу на х, це буде мінус 6х квадрат.
Мінус 6х я множу на 3, це буде мінус 18х. Далі знаменник не дорівнює 0, тобто х, а тут дорівнює 0, х, х мінус 3, х плюс 3 не дорівнює 0. Системна дужка. Зводимо подібні доданки. 6х квадрат і мінус 6х квадрат взаємознищується. 14х додати 7х і відняти 18х, це буде 3х. 3х і мінус 21 перенесла за знак дорівнює, це буде дорівнювати 21. Далі кожен множник не дорівнює 0, тобто х не дорівнює 0, це перший множник, х мінус 3 не дорівнює 0, х плюс 3 не дорівнює 0. Це все в систему. Тут розв'язала, це буде х дорівнювати 7. Тут х не дорівнює 0, ось тут х не дорівнює 3, а там х не дорівнює мінус 3. І так, в мене є відповідь, у виключенні її немає, тому це наша відповідь. Відповідь 7. Так, четверте рівняння, це буде наше останнє рівняння. Аналізуємо. Бачимо, що в знаменнику першого дробу ми можемо розкласти на множники. Це буде 1 відняти y на 1 додати y. І далі дивимося, а в знаменнику другого у мене y відняти 1. Маю поміняти місцями, тому виносимо мінус, мінус на плюс дає нам мінус. Чисельник переписали, а в знаменнику змінили місцями. Відняти 1. Тут переносимо, то це буде мінус 4y плюс 1. І це все дорівнює 0. Значить, від перестановки доданків сума не змінюється, тому ми можемо за правилом поміняти місцями 1 і y, навіть нічого не виносити. Не треба для цього виносити. І так, наступним кроком спільний знаменник. Спільний знаменник у мене буде 1 відняти y, 1 додати y. До першого дробу 1, до другого дробу 1 плюс y, до третього 1 відняти y. Нові чисельники. Тут 1, перед дробом нічого немає, тому просто можна переписати 2y квадрат плюс 5. Отут мінус. І звертаю вашу увагу, дивіться, у мене y плюс 1 я маю помножити на 1 плюс y. Від перестановки доданків сума не міняється, це два однакових вирази. Я вам вже казала, ще раз повторюсь, якщо в мене є вираз 3 помножити на 3, то цей вираз я можу подати у вигляді степеня, це 3 у квадраті. Аналогічно і цей вираз я можу подати у вигляді степеня, це буде y плюс 1 до квадрату.
Тому я пишу мінус y плюс 1 до квадрату. Далі мінус 4 я множу на y, на 1 відняти y. Закрила дужку. Це все дорівнює 0. Чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює. І відкриваємо по ходу дужки. 2y квадрат, додати 5, відняти, і, дітки, отут це формула скороченого множення, тому перед цим тричленом ви ставите знову дужку і розкриваєте ці дужки за формулою. Це буде y квадрат, додати 2y і додати 1. Закрила дужку. Бачите, це вираз, тому обов'язково мінус має бути і дужка відкрита. Далі мінус 4 множимо на 1, це мінус 4, мінус 4 на мінус y – це плюс 4y. Це все дорівнює 0. Прошу вибачення, це розмастила рукою. І знаменник не дорівнює 0. Тобто 1 відняти y, 1 додати y у мене не дорівнює 0. Це все в систему. Наступним кроком знову розкриваємо дужки. 2y квадрат, додати 5, мінус перед дужками, знаки міняйте на протилежні. Дорівнює 0. Ось тут кожен множник не дорівнює 0. Тобто 1 відняти y не дорівнює 0, 1 додати y не дорівнює 0. Це все в систему. Далі зводимо подібні доданки з вами. І так, 2y квадрат відняти y квадрат, це буде y квадрат, мінус 2y мінус, а тут чого в мене мінус? Тут без змін, мінус 4 плюс, отут плюс, дітки, виправте. Мінус 2y додати 4y, це буде плюс 2y. 5 відняти 1 – 4, 4 відняти 4 – 0. Ось ці у мене взаємознищилися. Тому дорівнює 0. Ось тут у мене y не дорівнює 1, y не дорівнює мінус 1. Ось таке ми отримали рівняння, і це рівняння розв'язується методом винесення спільного множника за дужки. Спільний множник – це y, в дужках залишається y плюс 2 дорівнює 0, y не дорівнює 1, y не дорівнює мінус 1. І розв'язуємо. Кожен множник прирівнюєте до нуля. Я ось тут продовжу, значить в мене y дорівнює 0, це множник перед дужками. І другий множник – це наші дужки. Y плюс 2 має дорівнювати 0. І виключення y не дорівнює 1, y не дорівнює мінус 1. Беремо систему, перше рівняння розв'язане, y дорівнює 0, друге розв'язуємо, y дорівнює, вибачте, мінус 2, y не дорівнює 1, y не дорівнює мінус 1. І так, у мене дві відповіді 0 і мінус 2, у виключенні немає, то це наша відповідь. Відповідь 0 і мінус 2.